Це відеоблог. Сьогодні е, шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого года, четвер, на часах чотирнадцять минут восьмої. Зараз зробимо обзорчик на товар, які до мене прийшли. Я вже один товар, <laughs> конечно, продав. Це тример для бриття бороди і делання всяких причосок. Ну, зараз давайте подетальніше подивимося. І так, отакий от ящик. Тут отакі от лампи. Це кишеньковий брелок-фонарик. Тактический. Класна вещь, я собі такий один оставлю. Работает четыре режима работы. Э, Светит, ну просто жесть, як мощно. Ми його зараз затестим. І отакий от тример для бороди і зачісок. Давайте зараз затестим сначала тример. Ова. Так, смотрим. Оп. В комплекте йде чотири насадочки. один міліметр, два, три і чотири. И щеточка для чистки. Вот. три, три миллиметра. Насадка. Потом іде олійка для змащування, інструкція, батарейка, зарядний пристрій для батареї, який іде через U S B. Так. І сам, сам отакий от тример. Просто тут откручується. Тут кнопочка така, ну ми зараз все затестимо. Кидаємо плюсиком вниз. Опа, батарейка включена, кнопочка. Закриваємо. І от простым нажатием включаем наш триммер. Уже один такий ушов у мене. Прям я даже не вспів його, ну, зробити відео. Люди вже зразу забрали. Надевается насадка очень просто. Простым таким защелкиванием. Оп, и все, и насадочка у нас уже стоит. Можно что-то уже делать, якісь классные дизайны со своей бороды. Так, і давайте, так знизу знімається. І давайте зараз бігом затестимо тактичний фонарик. Отакий от фонарик-брелок. Работає от двох до чотирьох годин в зависимости від режиму роботи. В упаковці є отакий от Type-C кабель для зарядки, сам брелок і макулатура.
О. Що у нас є? У нас є карабін, открывачка, щоб відкрити якусь баночку. У нас є ззаді магнітик, яким можна, зараз покажу, примагнітити. От у мене на айфоні ззаді така металлическая пластина в держатель для машини приклеїв. От, собі приклеїте, можете щось подсветить, можна даже на капот подсветить, если щось там надо ввечері сделать. Є подставочка, можна десь поставити. От зараз таку на коробочку поставимо. Оп. Причому вона, бачите, регулюється вплоть аж до девяноста градусов. Поставили. Чуть больше. И можете что-то собі там делать и подсвечивать. Заряжается сбоку, открывается вот такая вот заглушечка. Тут Type-C зарядне і індикатор зарядки. Коли буде сівшим, буде, коли будете включати на зарядку, індикатор засвітиться красным, если он севший. Если он буде заряженным, то засвітиться зеленым цветом. Чотири режима роботи. Перший режим — це стопроцентна яркость. Зажимаємо кнопку на три секунди, і він видає сто процентів. Отак, очень мощно светит. Выключаем. Другий режим вісімдесят процентів роботи. Один раз натискаємо. Третій режим сорок процентів світить. І четвертий режим — це мігаючий. А тепер давайте все це заценимо в повний, ну як в повний, в довольно такій темноті в другой комнаті. Повну темноту мене тут вряд ли десь знайдеш в хаті. Ну от, допустим, такий уровень затемненности. Затискаємо на три секунди. І от ми бачимо, як він світить. Виключаємо. Пробуємо другий режим роботи. О. І мигающий. Вот така класна вещь. Ссылочку я оставлю в описании. Q R-код ви зараз будете бачити на своїх екранах. Або находьте по названию телеграм-канал, де можна замовити такі собі класні вещи. А на цьому все. Спасибо всім, хто дивився. Всім пока.